В березні буде відомо результати другого етапу люстрації. Під час першого всі вищі посадові особи, які призначалися Віктором Януковичем, були звільнені. В другому етапі, а це майнова люстрація, взялися за міністрів, суддів, прокурорів. Останні дві категорії у свій час через Конституційний суд провели рішення, аби в цілях безпеки не оприлюднювати декларації про майно. Тепер це їх обов'язок, який викрив цікаві факти.
Коли судді в своїх деклараціях показували подарунки, які вони отримали в минулих періодах на шість мільйонів, на десять мільйонів. Гарно вони околядували і такі подарунки отримали. Тобто, е- і зараз ці судді мають спілкування з слідчими органами, тому що треба пояснити, відки ж ці подарунки з'явилися такі, що ж вони таке зробили на такі подарунки.
Майнову люстрацію проводить фіскальна служба, звіряє подану декларацію із реальними статками чиновників за десять років. За її висновками буде відомо, чи жив держслужбовець виключно на заробітну плату. Якщо ні, то його звільнять із забороною працювати в органах влади протягом десяти років. До того ж доведеться спілкуватися зі слідчими органами, але люди чекають на люстрацію дрібних чиновників, які здебільшого працюють і далі з часів режиму Януковича.
От рік цих страшних подій, а як на рівні району от за ці кадри, які знаходилися до того і зараз, середня ланка, скажімо так, середня ланка. Вони всі на місцях. Я обурився дуже, якщо керівник управління соцзахисту задекларував, що скаржника потрібно відправити в АТО, я був просто шокований.
Таких чиновників, каже Ярослав Бартків, потрібно було автоматично звільняти по трудовій люстрації, але на них чекає лише майнова у квітні.
Вони підлягають на перевірці на третьому, на третій хвилі люстраційної перевірки, перевірці як державні службовці щодо майнової люстрації. Або якщо вони були причетні до порушень прав і свобод громадян, і це встановлено вироком суду або рішенням суду.
Але після від'їзду міністра з Прикарпаття ситуація змінилася. У четвер Кабмін доручив органам виконавчої влади змінити всіх керівників на місцях. Таке рішення Арсеній Яценюк пояснив тим, що навіть нові начальники, які зайняли посади рік або півтора роки тому, вже прилаштувалися і навчилися жити за старими правилами.